Усім привіт! Я сподіваюся, що ви сумували за новими відео так само, як і я. Отже, хочу розповісти вам, що я збираюсь повертатись на YouTube канал, збираюсь знімати більше відео для вас, тому хто сумував за моїми відео, вони тепер будуть частіше, тому що у мене з'явився час і бажання знову вести YouTube канал. Якщо ви також раді, як і я, то ставте лайк на це відео, а ми будемо перевтілювати ці нігтики. Пережили вони дуже багато за цей місяць, як можете побачити. Це нігтики, які кожного дня бачать різну роботу, різного характеру, тому в цілому можемо робити висновок, що вони прекрасно відносились, протримались. Тут був гель від бренду Miss Luna з сухоцвітами. Відшарування, які ми бачимо, виникли внаслідок тиску на вільний край, тому через перенавантаження в нас пішли відшарування в зоні кутикули. Це, в принципі, абсолютно нормально, якщо клієнт переносив покриття або якщо на нігті чекало багато важкої роботи, наприклад. З цими нігтиками я працюю завжди в техніці укріплення, ми завжди прибираємо вільний край, і він у клієнтки дуже сильно скручується, мінімальне відростання свого нігтика і відшарування знизу відбувається. В ці відшарування може забиватись бруд і так далі, тому будемо сьогодні все це вичищати і робити гарні нігтики, прибирати довжину і реставрувати трішки покриття. Ось таку ситуацію можемо бачити після зняття. Укріплювати я буду, як завжди, твердим матеріалом сьогодні, але клієнтка внесла свої корективи і там щось почала <laughs> піднімати чи щось робити, вже не пам'ятаю, і зламала один ніготь. В цілому це сталося через те, що я зняла покриття до тонкої підложки, і вони були, ну, затонкі, і один нігтик не втримався. Але це нічого страшного, в принципі, мені дуже хотілося б їх всі перенаростити, але є такий ще момент, як побажання клієнта. Клієнтка моя не хотіла перенарощувати, тому робимо укріплення і будемо перенарощувати один нігтик. Буду працювати з верхніми формами для нарощення. Попередньо мені потрібно підготувати нігтєву пластину, для цього я відштовхнула кутикулу і тепер шліфую відросшу частину нігтя, а також якісь мілкі відшарування прибираю пилочкою. Роблю це досить обережно, бо нігтєва пластина тут вже все ж таки не така, як хотілося б, вже ми бачимо багато, через багато відшарувань є стоншення, потоншення пластини, тому працюю досить обережно для того, щоб не завдати шкоди клієнту. І переходжу до етапу манікюру. Обрала для даного карману фрезу нуль вісімнадцятого діаметру.
А, тут у нас карман невеликий, тому я не беру там якісь фрези нуль двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого діаметру, це потрібно також враховувати. І працюю спочатку на реверсі, а потім перемикаюсь і обробляю іншу сторону на форварді. У нас буде комбінований манікюр, я стараюсь одразу шліфувати валики для того, щоб не брати потім кулю додатково. Тому спочатку вся робота з птерігієм, повністю шліфовка, а потім мені залишиться тільки зробити зріз ножицями. До речі, нещодавно я вела прямий ефір в інстаграмі, і ви можете оглянути також цей прямий ефір, я його зберегла і опублікувала на YouTube каналі в попередньому відео. Я там також на моделі виконувала комбінований манікюр, розказувала тонкощі роботи і яким інструментом я працюю. Я думаю, що там досить цікаво, бо цілу годину я виконувала манікюр і багато чого розповідала. Тому, якщо вам цікаво, ви зацікавились, переходьте. А також нагадую, що частіше ви мене можете бачити в інстаграмі, тому посилання на свій інстаграм я також залишу в описі під цим відео. Виконали манікюр, переходимо до хімічної підготовки нігтьової пластини. Я нанесла обезжирювач. На цих ручках я не використовувала праймер або дегідратор, але ви маєте на увазі, що є бренди, які прям наголошують на цьому в інструкції, в описі, тому це потрібно перевіряти, чи база, якою ви користуєтесь, виробник, вірніше, бази, наголошує на тому, що потрібен праймер та дегідратор, чи ні, наприклад. Тому це все індивідуально. Тепер я приміряю верхню форму, бачу, що вона в мене не повторює, не ідеально лягає в зоні кутикули, не повторює лінію кутикулу. Тому я її трішки піджимаю, бо вона здавалась спочатку великою, але якщо я брала менший розмір, то він був, ну, явно замалим. Тому між більшим та меншим краще обрати більший. Обираю більший розмір, трішки його піджала в руках, верхня форма вона піддається піджаттю трішки. І зрізала кути, які мені не потрібні, які дуже сильно впиралися в синуси, і там, ну, вірогідніше було б затікання. От, трішки зовсім зрізала, наношу матеріал за певними правилами роботи з верхніми формами і прикладатиму до нігтика. Клієнт мені зараз буде допомагати у фіксації форми. І тут під час зйомки у мене буде невеличкий такий момент, який негативно вплинув на нарощення, але в цілому ви можете бачити правильну техніку, якби я не зробила б один момент. Чи то ми заговорили з клієнткою, чи то я відволіклась на зйомку. Я забула, що ми ще повністю не просушили ніготь, а тільки зафіксували ліхтариком і хотіла зняти форму. Це була моя помилка, я просто Забулася, що ми не висушили ще повноцінно цей нігтик. Як бачите, ми фіксуємо з однієї і з іншої сторони, для того, щоб матеріал не розтікся, поки клієнтка буде нести його в лампу, наприклад, або на перших секундах. І тут мені захотілося чомусь зняти форму, а я поспішила і трішки з'їхав матеріал. Взагалі, при роботі з верхніми формами я ніколи не докладаю матеріал зверху після просушки. Я вважаю, що верхні форми вже мають закладену архітектуру і там нічого не потрібно довирівнювати додатково. Адже тонкі нігті, вони також гарно носяться. Я думаю, що багатьма майстрами вже міф розвіяний, що потрібні там товсті нігті. Головне, щоб була закладена правильна архітектура і нарощення було виконано правильно за всіма етапами, ніде нічого не просвіщалось у точках росту і так далі. Але за рахунок того, що я здвинула форму, матеріал трішки з'їхав, я буду додавати на готовий нарощений нігтик трохи матеріалу в зону кутикули. По-перше, для того, щоб нігтик не був занадто пласким, бо інші нігті ми ж не нарощували, ми маємо приблизити нарощений ніготь до інших нігтів, які досить випуклу мають вже архітектуру. Тому я і цей нігтик буду додавати йому об'єму, якщо так можна виразитись, для того, щоб він не відрізнявся, бо він прям занадто такий, знаєте, аристократичний вийшов, <laughs> якщо порівнювати його з іншими нігтями. Тому, щоб трішки його вирівняти під інші нігтики, я додам гелю в зону кутикули. А взагалі при нарощенні з верхніми формами це робити зовсім не обов'язково. Якщо ви все правильно виконали, всі попередні етапи. Якщо вам не вистачає об'єму, ви можете взяти базу розріджену або ж камуфлюючий топ і вирівняти ним покриття, додати трішки об'єму. Але я не раджу це робити гелем все ж таки, бо ось ця вся архітектура, вся фішка верхніх форм тоді губиться. Так, отже, я зробила укріплення на інших нігтях. Дивіться, головний момент, що я не робила, не прибирала довжину, не робила опил до укріплення. Я сподіваюся, що так уже багато хто працює. Ми робимо вже вирівнювання гелем і потім опил форми. Таким чином ми отримуємо потрібну товщину в зоні вільного краю. Ми можемо безпроблемно випиляти натуральний ніготь. До речі, якщо вам різали очі, ось ці брудні моменти під нігтями, то не хвилюйтесь, ми це все зараз на етапі опилу приберемо, бо я не бачу сенсу робити це на початку манікюру, тобто подвоювати собі роботу, якщо я все одно буду зараз видаляти натуральний відросший ніготь зсередини, ну, робити опил буду фрезою, тому навіщо мені це робити два рази, якщо я це зроблю зараз. От, це такий чисто там візуальний момент, якщо ви покриваєте, вам не подобається те, що ви бачите, ну можете це зробити, але знову ж таки по часу ви витратите в два рази довше.
Так, і тепер опилюю форму. Клієнтка хотіла нігтики коротші, ніж були. І також вона не любить таку мигдальну форму, вона любить більш овальну. І тут я з нею згодна, бо з овальною формою все ж таки рука виглядає краще, ніж якщо я зроблю зараз загострену. Я завжди спочатку прибираю непотрібну довжину фрезою або ж пододиском можете це робити, якщо ви працюєте з формою квадрат, наприклад. І тільки потім вже роблю основний опил форми, основний опил на поверхні нігтьової пластини. Ось такий результат ми можемо побачити. І клієнтка моя захотіла сьогодні френч, тому це і роблю, малюю френч, такий досить не широкий, бо і довжина в нас не прям велика, і форма нігтів така, що широкий френч тут не бажано робити. Малюю я гель-лаком завжди, ні з чим його не мішаю, не змішую, там будь то а, паста або гель-фарба якась, тільки гель-лак. Але майте на увазі, гель-лак має бути досить пігментований, його консистенція не має бути зарідкою і він має гарно просихати, бо є такі гель-лаки, які наносиш білі в тому числі, які наносиш тонким шаром, малюєш ними френч, але вони не просихають у лампі, тому потрібно брати перевірений матеріал. А, до речі, у мене тут і гель, і верхні форми, і гель-лак від бренду Valerie. Я являюся амбасадором цього бренду, вже досить давно працюю з їхніми матеріалами і в цілому можу вам їх радити, бо ціна, якість, мені все подобається. Ну і не забуваємо про топ. Цього разу це топ з У Ф-фільтром, бо у нас французький манікюр, для того, щоб він не пожовтів, не втратив свій такий білий колір, я наношу топ з У Ф-фільтром. Так і має бути, всі так мають робити, якщо ви, можливо, не знали. І ось така робота в нас вийшла. Я думаю, що це набагато краще, ніж було до. Мені подобається і довжина, і форма. В цілому я задоволена результатом. Сподіваюсь, ви також були раді побачити це відео, воно вам сподобалось. Ну і ненадовго з вами прощаюсь.